Вітаю! Ну, як бачите, Діма чіпляє плуг. І що це означає? Так, робота в селі не закінчується ніколи. У нас немає відпочинку. Ми тільки зробили сіно і одразу починається бульба. Тільки зробили бульбу, от тобі на, потрібно вже орати і сіяти пшеницю. Чи то може на овес, чи на ячмінь, чи може на все зразу. Ну, менше з тим, щось потрібно орати і щось потрібно сіяти. В сьогоднішньому відео ми вам покажемо дуже-дуже багато ораниці і найбільшу помилку Галі. Ну, давайте повернемося на самий початок. Мабуть, Діма ніколи не перестане дякувати собі за те, що він зробив оцю систему трикутник. Дуже зручна сцепка, і він швидко і неймовірно легко чіпляє чи плуг, чи то косарку. Отже, плуги в нас двохконтурні. Купляли ми їх разом із трактором Т двадцять п'ять. Ну, як бачите, тепер їх і Донфенг тягає. Взагалі йому нормально, не є важко. І при нормальній погоді, звичайно, ми не говоримо, коли дуже мокро, бо там будь-який трактор сяде і буде буксувати. Він нормально тягне і нормально орить. Ось тепер вирішили без прикрас показати вам, наскільки довго займає ця вся підготовка. Вчепити плуги, трошки їх підкрутити, заправити трактор, куди ж він поїде без солярки. Давайте трошки цей момент скоротимо і упустимо. От так, все заправилось і нарешті перейдемо до ораниці. Перейдемо до ораниці, я сказала нарешті. Давайте я вам дам маленький спойлер. От якщо ви думаєте, що зараз ось так все буде ідеально, Діма стане, поорить півгодинки, як він, до речі, мені обіцяв.
Униз іде легше.
І все, і ми поїдемо додому, ви жорстко помиляєтесь, як і я надіялася.
Логічно ж.
По факту плуг ще кілька разів треба відрегулювати саме на полі. Так, так, там щось глибина чи що він. Ну, блін, трактористи знають, що він там робить. Давайте я не буду намагатися це пояснити. Ну що ж, ну а далі без коментарів. Давайте просто дивитися. Просто дивитися. Саме час відійти.
Начальник пішов перевіряти, як зоралося. Що, Тірекс, гарно? Схвалюєш? Десь там сяде. Кажу, може десь на плуг сісти, чи то не вийде.
А пробуй, а десь буде я так ногу впаде.
Тірекс. Ой, блядь, ой, блядь.
Ой! О! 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 Стій, стій, дай мені вийти. Тірекс! Ти що? Відпочиваємо, так, Тірекс? Чу.
Я сяду тут наперед. Я вже злазу. Я вже злазу. Ех, це було жахливо, але цікаво, що я на тракторі каталася.